Дві години тому назад тут на цьому місці стояв дитячий павільйон нашого садочку. Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною дев'ять метрів, двадцять метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв. Це є саме головне. Також знищений садочок дитячий, повилітали всі вікна. Зараз ми для всіх людей дамо можливість тимчасово проживати в безпечних умовах і будемо приступати до відновлювальних робіт. Все відновимо, вікна всі поміняємо. Звичайно, масштаби є достатньо великі.